Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. А також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою. Або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Volkswagen Transporter дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двадцять три тисячі просять. Двохлітровий дизельний варіант, сто десять потужність, вантажний. Не знаю, відкритий, закритий. Подивимося. Закритий. Так, бачу автомат. Мультикермо. Більше нічого не бачу. Більш детально подзвоните до власника. Ще раз зафіксуємо номер телефона. Дзвоніть, питайтеся, уточняйте. Йдемо далі. Renault Trafic шість п'ятсот дві тисячі третього року, довга база. Так, а телефони. Добрий день. Ваша машинка? Ні. А телефонів нема. Ой, ціна гарна, а телефонів нема, на жаль. Нема, телефонів не знімаю. Так, бачу, стоять три Кенго. Так, перше Кенго дві тисячі дев'ятнадцятого року, тринадцять п'ятсот просять на автоматі. Не фарбована, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Давайте з другого ракурсу вам покажу. Надіюсь, відкрита. О, добре. Вантажний варіант. Цікавить. Дзвоніть. Так, Кенго дві тисячі двадцятого року, тринадцять тисяч п'ятсот, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Ще заглянемо сюди. Шестиступенева механіка.
Так, поруч ще одна Kangoo, тепер двадцять першого року. тринадцять тисяч триста просять, один і п'ять дизель, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Вигляд зсередини на шестиступеневій механіці. Надіюсь, тут також відкрито. Добре. Щось та й покажу. Тут трошки тяжко знімати, друзі, але я привикший. Йдемо далі. Volkswagen. Так, ціни немає. Телефон є. Кого зацікавило. Ви знаєте ціну? Ні? Нема ціни, не знімаємо. Йдемо далі. Так, Renault Trafic. Наступний варіант. двадцять один п'ятсот. Кабіна ель два аш два, одна турбіна, телефони є. Двохлітровий дизельний дві тисячі двадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Закритий на шестиступеневій механіці. Поруч Mercedes Vito сто шістнадцятий. Так, сто шістнадцятий, дев'ятнадцять дев'ятсот. Телефони є, два і два дизель. Так, сто сорок чотири тисячі пробігу. Він також закритий, так що зацікавило, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Kangoo Caddy. Так, дивимося. Renault Kangoo шість дев'ятсот. Шестиступка, ідеальний стан. дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробігу. Так, давайте, може, з другої сторони вам покажу, бо тут дуже тяжко залазиться. Так, вигляд зсередини. А тепер ось такий ще й кадік. Каді Лайф. Вони переважно семимісні. Зараз подивимося. П'ятиступенева механіка. Передні склопідйомники.
Так. По інформації. Так, двохлітровий газ, бензин пише. Так, сім вісімсот, телефон є, дві тисячі дев'ятого року з Німеччини. Присутнє Вебасто. Йдемо далі. Opel Movano, дві тисячі тринадцятий рік. Так, то шістнадцять чи то вісімнадцять? вісімнадцять сто п'ятдесят, триста п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, два і три дизель, пасажир вісім плюс один. Зараз заглянемо. Кого зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Поруч Caddy Life. По інформації, дві тисячі десятий рік, газ бензин двохлітровий, сім дев'ятсот. Телефони є. П'ятиступенева механіка. Йдемо далі. Opel Vivaro. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять тисяч двісті. Просять. Фіксуємо номер телефону, щоб ви могли сконтактуватися з власником. Так. Всередині вигляд ось такий. Шестиступенева механіка. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Volkswagen Caddy. Семимісний. одинадцятий рік, сім сімсот. Скажіть, будь ласка, номер телефону.
нуль дев'яносто п'ять нуль п'ятдесят сімдесят чотири сорок п'ять.
Власник забувся написати.
О, не
Шестиступенева механіка. Додаткове місця.
Ідемо далі. Volkswagen Caddy. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість об'єм, сімдесят п'ять потужність, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят просять. З кондиціонером, парктроніками, двісті тисяч пробігу. Так, акуратненько заходимо, щоб не пошкодити вікна. Так, механіка п'ятиступенева. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Volkswagen Caddy. Так, дві тисячі дев'ятого року. Семимісний. дев'ять сто. Телефони є. двісті шістдесят тисяч пробігу. Хлопці, можна?
Я не ставлю, це його має ставити.
А за що я маю ставити?
Та продав.
П'ятиступенева механіка.
Дома тут там. Він коли дома сидить вперед. А я знаю, що
Я відкрию.
А,
Вісім місяців.
Ні, ні, не треба. Volkswagen Caddy. вісім дев'ятсот дві тисячі восьмого року. Так, один і дев'ять дизель, сімдесят сім потужність, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Телефон є. Закритий. Тканинний салон, п'ятиступенева механіка. Ще такий є варіант. Так, ще один Caddy Life. На механіці п'ятиступеневій. Максі-база. Так, дві тисячі одинадцятого року, десять дев'ятсот. один і шість об'єм, сімдесят п'ять потужність, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисно. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.